Знайомимось з новим чаєм. Шу пуер V дев'яносто три – це вишуканий шу пуер від менханської фабрики dayi, який здобув велику кількість шанувальників по всьому світу. Розробили рецептуру цього пуеру в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а серійне виробництво розпочали в дві тисячі п'ятому. Виготовляють його майже кожен рік, обгортка та етикетки змінювались відповідно до року виробництва. Але рівень сировини – це завжди ретельно відібраний середній та великий лист з достатньої кількості бруньок. Саме це, на нашу думку, додає смаку певний баланс бархатистої м'якості і солодкуватості. Шу пуер V дев'яносто три має насичений приємний аромат, м'який, чистий, глибокий вершковий смак. Ноти духмяної деревини, шоколаду та горіхів, оксамитовий та освіжаючий посмак. Чай рівно розкривається, приємно смакує та бадьорить.